Вітаємо в клубі 700. за одну ніч. Дженніфер втратила довіру до людей. Один з її друзів накачав її наркотиками і зґвалтував разом зі своїми друзями. А потім були роки проблем до того дня, поки Дженніфер не зустріла хреста в радіаційному тунелі. Я відчувала сором і провину. Як я могла допустити таке? Як я опинилася в такій ситуації? Напевно, я сама винна. напевно, я їх спровокувала. У жовтні 1988-го Дженніфер Дженіфер Зімерман була на першому курсі і на неї чекало яскраве майбутнє. Але одного разу вона пішла додому до друга, і все змінилося. Це був звичайний вечір. Я просто пішла до нього на квартиру, а жодної вечірки. Нічого подібного. Пам'ятаю, що там були кілька дівчаток ще й сусіди по квартирі. І раптом я прокинулася в ліжку. Я розуміла, що щось не так. Що мені потрібна допомога? Я не бачила облич, я бачила лише силуети тіл. Мені знадобилося трохи часу, щоб зрозуміти, що відбувається. Події того вечора переслідували її десятиліттями. після цього я перестала довіряти людям. Він був моїм другом. Ця подія довгий час не давала мені спокою. Чоловік почав погрожувати Дженіфер. Вона покинула навчання і повернулася додому. Пізніше дівчина дізналася, що вагітна. Я пішла до жіночої клініки. Пам'ятаю, як стояла там, дивилася на двері, і думала: я не можу залишити цю дитину, але щось, ніби, завадило мені зайти. Дженніфер Дженіфер залишила дитину. У 1998-му, після кількох років побачень вона вийшла заміж, і в них із чоловіком народилося троє дітей. Вона хотіла почати відвідувати церкву, щоб знайти зцілення, але емоційно аб'юзивний чоловік забороняв. Я благала його. Прошу, дозволь мені піти до церкви. Мені потрібна допомога, мені потрібно щось. Я страждаю, я вмираю всередині. Однак він не дозволив у 2015-му Дженніфер Дженіфер діагностували рак шийки матки. Мені відразу ж сказали, що я проживу всього рік, але я була досить зла для того, щоб залишитися у живих і сказати ні, не вам встановлювати терміни. Я піду до церкви. Лікуючись від раку, Дженіфер продовжувала шукати Бога. Вона каже, що саме в цей час зустрілася з Ісусом у незвичайному місці я зустрілася з Ісусом у радіаційному тунелі. Радіація там настільки сильна, що якби потрапила на інший орган, то знищила б його. Мені треба було залишатися нерухомою. І там я по-справжньому зустрілася з Ісусом. Дженіфер попросила Бога зцілити і врятувати її. Я відчувала його присутність, його руки. До цього моменту я не знала, що можна звернутися до Бога, і він відповість. Не знаю, як описати те, що я відчула. Я просто зрозуміла, що це він. Я звільнилася і знайшла сміливість. Я вирішила, що час, який залишився у мене рік чи більше, я буду використовувати для того, щоб прославляти його ім'я. у той момент я зрозуміла, що не можу заперечувати його існування. Це було відкриття для мене. Пізніше вона попросила Бога змінити її ставлення до чоловіка, який зґвалтував її. Бог працює в мені. Мені знадобиться час і терпіння, але я хочу звільнитися від цього, і не тому, що той хлопець поранив мене. Вся справа у супутньому збитку. особливо для мого сина. Моя дитина більшу частину свого життя не знала, хто її батько. І це неправильно. згодом Дженіфер розлучилася з чоловіком. Вона продовжила лікування від раку, і зараз у неї повна ремісія. Рак врятував моє життя. він дав мені дозвіл сміливо йти за Богом. у ньому прихована краса, обітниці, любов і мир. Усе змінилося. Мій світ став яскравішим. Дженіфер відкрила служіння Райс, яке допомагає жінкам, що стали жертвами домашнього насильства. усе почалося з того, що я розповіла свою історію. Був час, коли мені потрібен був притулок, безпечне місце, але я не шукала його, бо це могло принести ще більше болю. Зараз же я відвідую притулки, розробляю дизайн для них, допомагаю людям переїхати звідти до своїх рідних домівок. Зростаючи у стосунках з Христом, Дженніфер звільнилася від почуття провини і сорому. Вона хоче розповісти всім про фізичну, емоційну та духовну силу зцілення Ісуса. Я не можу мовчати. Я кажу, що готова кричати про це на все горло. Я так сильно люблю його. і знаю, що досконалий Бог любить мене. Я не гідна, я знаю це. Але він все одно любить мене. Весь світ повинен. Пережити це. Люди повинні звільнитися від своїх кайданів, від своїх в'язниць, від термінів за злочин, яких вони не скоювали, і це моя мета. Бог здійснив диво в житті Дженніфер і він хоче і може зробити чудо у вашому житті. Можливо, подивившись це свідчення, ви шоковані, як можна пройти через таке. Спочатку Дженніфер зґвалтували, вона завагітніла, страждала від почуття провини, непрощення і завдяки Божій благодаті й милості зберегла і виховала сина. Але потім у неї діагностували рак. Вона пройшла й через це. А далі розлучення одне за одним. іноді життя буває таким, тому що воно важке. Це так. Але ось що я не забуду ніколи. Це те місце писання, до якого я сама звертаюся. Сподіваюся, що ви теж будете звертатися до нього. Ісус звертався в Євангеліях до учнів. Він сказав: у цьому світі ви матимете скорботи і проблеми, але будьте мужніми, бо я переміг світ ми можемо триматися за ісуса. Він наша надія, наше спасіння. Він той, кому ми можемо довіряти і говорити. Ні, для мене є щось більше. Я вірю, що здобуду перемогу. тому що він переміг. ісус помер на хресті за наші гріхи. Він помер, щоб зцілити нас, зробити нас здоровими духовно, фізично і емоційно. Дженніфер каже, що саме він зробив у її житті ці зміни і вона хотіла кричати про це на все горло також він може зробити чудо і у вашому житті. тільки якщо ви дозволите йому Якщо ви не приймали Ісуса у своє серце через страх, що зайшли надто далеко, пережили надто багато травм, емоційних проблем, а вас уже не можна зцілити, то знайте, що це брехня диявола. Це він не хоче, щоб ви звільнилися, зцілилися і побудували стосунки зі своїм творцем. Щоб світло Христа сяяло всередині вас. Повірте сьогодні у благу звістку Євангелія. Змініть своє мислення і скажіть, так. Ісус бажає мені цього. Він може зробити в моєму житті те саме, що зробив у житті Дженніфер. Просто Відчиніть двері вашого серця Ісусові. Він хоче увійти і очистити вас. Він хоче звільнити вас. Христос подарував нам свободу. Друзі, відкрийте сьогодні йому свої двері. І повторіть зі мною просту молитву і віддайте своє серце і життя Ісусу. Він змінить вас. Моліться зараз зі мною. Дух Святий, я дякую тобі за те, що ти викрив моє серце. Ава, Отче, я віддаю тобі моє життя. Я віддаю своє минуле, своє сьогодення і майбутнє. Вони належать тобі. Я змінюю своє мислення і вірю благій звістці Євангелія. Ти послав свого Сина Ісуса, щоб він помер на хресті за мене і мої гріхи. А через три дні він воскрес. Я вірю в це у своєму серці і проголошую вустами. Ісус Господь. Боже, я дякую тобі за те, що ти не відмовився від мене. Вдячна за прощення. Я славлю тебе і прошу далі оновлювати мене. Дякую тобі, Господи. Я дякую за усе, що ти зробив для мене. І прошу змінити мене. Боже, дякую, що дав мені свободу, мир і зцілення. Фізичне, духовне і емоційне. Люблю тебе, Господи. Я віддаю усе тобі, а я твоя. А ти мій, і з цього моменту і назавжди. Амінь. Господи, я молюся і підношу своїх братів і сестер, які віддали тобі свої серця і життя. Писання говорить, що небеса радіють, а ми радіємо з ними. Дякую тобі, Отче, Нехай твій Дух Святий втішить їх і вилне на них Твою любов. в ім'я Ісуса. Амінь і Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Собаки захищають. От така заспокоїть. Коні допомагають. А люди? Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Заражена комахами повна брудою слідів мертвих тварин. Це була єдина вода, яку міг пити хлопчик на ім'я Ентоні. Але ви принесли хорошу питну воду в його село, і тепер він хоче подякувати вам. Послухайте його свідчення. Ентоні живе зі своєю сім'єю у селищі біля гір у віддаленому районі Гондурасу. місцева громада понад все потребувала чистої питної води. Це батько Ентоні Антоніо. Вода, яку ми пили, ніколи не була чистою. У нас не було фільтрів. у воді були комахи та бруд. Вода потрапляє до селища через кілька шлангів, які пов'язані з джерелами і невеликими озерами. Джерела води відкриті. В них живуть бактерії, які особливо небезпечні для дітей. Я пам'ятаю, як випив воду, і у мене різко заболів живіт. Мені стало дуже погано наступного дня. Біль у животі став таким жахливим, що я не міг стримати сліз. Антоніо розповів нам, що його синові було так зле, що довелося вести його в лікарню, яка була за годину їзди від їхнього будинку. Витрати на цю поїздку, огляд і ліки коштували Антоніо половину його місячної зарплати. Лікар сказав, що в шлунку з'явилися паразити через воду, яку він пив. І тоді на допомогу громаді прийшла операція благословення. Для початку ми знайшли нове джерело води, яке було вище в горах. Ми побудували підпірну стіну і за допомогою громади заклали труби, встановили бак на 5 тисяч галонів і систему очищення води. Після цього провели труби до кожного будинку. Вода, яку нам провела операція благословення, дуже смачна. Вона холодна, немов у ній є лід. Я хочу подякувати Богові та партнерам операції благословення. Ви дуже допомогли нам. Я і вся наша родина радіємо воді, яку нам дав Бог. Друзі, дякую вам за те, що ви зробили для цієї родини. Ми ставимося до питної води, як до даності, чи не так? Ми просто приходимо на кухню, відкриваємо крани, п'ємо. Але в цій родині вода була погана. Дитина хворіла від неї. Їй здавалося, що в неї горить живіт. Їм доводилося докладати багато зусиль для отримання води, але ви благословили сім'ю чистою питною водою. Це те, що партнери CBN роблять у всьому світі. І прославляють цим Ісуса. Якщо ви хочете приєднатися до нас у цьому, то зробити це дуже просто. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані, і допомагайте людям. разом із нами Ми чекаємо на ваші дзвінки. Ми потребуємо вашої допомоги. Цілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. У Морган Пітерсон у тілі була пухлина, яка росла, і дитина, яка не росла. лікарі були впевнені, що вона втратить дитину. Морган не могла піднятися з ліжка і почувалася безсилою. Але вона знайшла силу в молитві. Я пішла до вбиральні, подивилася вниз і побачила кров. Це не те, що хочеться бачити, коли ти вагітна. Морган і Люк Пітерсон дуже зраділи, коли дізналися, що чекають на дитину. Але вже через тиждень у них виник страх за її життя. коли в Морган відкрилася кровотеча, я подумав, що ми втрачаємо малюка це збило мене з ніг я був пригнічений Морган і люк молилися. Вони зателефонували друзями рідним, щоби вони молилися про них. Я поклав руку на її живіт і почав молитися. Я дякував Господу за стілення і за те, що з дитиною все буде гаразд. Люк відвіз Морган до лікарні, але йому довелося залишитися в автівці через обмеження, пов'язані з ковідом. Залишившись сама в залі очікування, Морган почала читати 90-й псалом молитву з проханням позбавити від проблем. Ці вірші піднімали мені настрій. Там говорилося Я захищу тебе я з тобою. я знала, що ці слова стосувалися і моєї дитини. Я відчула мир. зрозуміла, що все буде добре. Я відчула це. УЗД Показало, що у Морган тромб в утробі і кістка в лівому яєчнику для п'яти тижнів серцебиття дитини було занадто слабким для діагностики. Пам'ятаю, я побачила маленьке коло. Лікар сказав, це ваша дитина. Але я не бачила рухів і дуже злякалася. Лікарі не змогли зрозуміти, чи жива дитина, і відправили морган додому. Їй потрібно було дотримуватися постільного режиму і чекати. за два тижні, амніотичний мішок був оточений кров'ю. і Лікарі побачили похлину. Лікар сказав питання не в якщо, а коли дитина загине. Мало хто переживав щось подібне. Люди з церкви та друзі молилися у згоді з цією молодою парою та їхньою родиною. Я постійно молився, незважаючи на погані новини, які сипалися на нас. Я дякував Богові за зцілення, щоб мені не говорили. Я вірив, що все в його руках. Морган визнає, що часто їй було непросто. Я повинна була повністю покластися на господа у цьому. тому що я була безсила. На наступному УЗД за тиждень навколо амніотичного мішка не було ні слідів крові, ні пухлини. Люк сказав: я знав, що він це зробить. Знав Пам'ятаю, як я зраділа, що все минуло. Ми пройшли через це. Лікарі запитували, це точно той самий пацієнт, і та сама утроба. Це було дивно. Але Вони все одно потребували молитви та чуда. На 33-му тижні Морган потрапила до лікарні через перечасні пологи. За кілька годин у неї і в малюка сильно впав тиск. Морган перестала реагувати. Лікарі сказали, що якщо її стан не покращиться, їм доведеться робити кесарів ростин, щоб рятувати її і дитину. Люк був поруч із нею і молився. Він написав усім знайомим з проханням знову і знову молитися. Думка про те, що я можу втратити морган і дитину, була просто жахливою, але я нічого не міг зробити, просто був поруч і молився. Після кількох годин молитви стан Морган і дитини стабілізувався. Три дні по тому, 18 травня 2022-го, у Морган відійшли води, і вона народила здорового хлопчика, якого вони назвали Саймон. Він важив 2 кілограми 125 грамів. Пам'ятаю, як побачила його і подумала, що знаю його ціловічність, а він знав мене. Це було чудово. Це була та відповідь на молитву, про яку я. Так просила коли я побачив, як Морган взяла його на руки, дуже зрадів. вона була така прекрасна. Пам'ятаю, як стояв і дивився на сина. Я взяв його і повторював Дякую, Господи, дякую. Хоча Саймон народився завчасно, у нього не було жодних ускладнень, і за тиждень його виписали з лікарні. Сьогодні він абсолютно здоровий малюк. Сім'я Пітерсонів знає, що їхня дитина здорова і благословенна завдяки молитві та вірі в зцілювальну силу Божу. Сьогодні в мене чудова сім'я, дружина і син. Це все тому, що я довіряю Богові. Він добрий батько, який піклується про своїх дітей. Це все сталося, щоб ми могли нести надію і віру. Бог піклується про ваших дітей. ви можете проходити через труднощі, але Господь позбавить вас і зробить те, про що ви навіть не мріяли. Повірте мені. Нехай Бог благословить малюка Саймона, він такий милий. Ми радіємо тому, що Бог зробив у житті цієї родини. Морган говорила, що вона почувалася безпорадною, у неї не було сили. Часто ми відчуваємо подібне. Нам потрібен дотик Господа. У новому заповіті йдеться про жінку, яка 12 років страждала від кровотечі, мучилася і була самотня. Вона просто хотіла прийти до Ісуса і доторкнутися до Його одягу. Тайте цю історію лікарі не могли їй допомогти. Вона витратила всі свої заощадження. Жінка пробралася крізь натовп і доторкнулася до одягу Христа. Він сказав: я відчув, як з мене вийшла сила. А потім сказав жінці, віра твоя врятувала тебе. Ми з Ешлі будемо молитися про вас, щоб сила Божа діяла у вашому житті. Ми так само хочемо підбадьорити вас свідченням інших. У Террі довгий час боліло коліно. Їй було важко вставати, ходити і спати ночами. Одного разу в клубі 700 Ешлі отримала слово знання та пояснила причину цього болі. Вона сказала, що там були набряк і тендоніт. Потім ногу почало трясти аж до щиколотки Террі почала клацання і біль зник. Дякуємо, Боже. Це справжнє чудо. Дякую, Ісусе. Сіус з у на Тенесі. Ледь могла терпіти біль у правій руці через тунельний синдром і артрит. А увесь рік вона не могла навантажувати руку. Одного разу у сіу сльозах дивилася клуб 700». Під час сегмента з молитвою Ендрю сказав: у когось тунельний синдром і артрит у правій руці. Ви відчуваєте гострий біль. Бог зцілює вас. Ен прийняла це слово, і біль одразу ж минув. Слава Богу, ви зцілені тепер. Дякую Богу. Тенкічізасю, yeah, дякуємо, що написали нам. І тері теж ми радіємо, тому що Бог робить це, смиряє нас, і зараз ми будемо молитися про вас. Якою б не була ваша потреба? Віддайте її Господу. Він чує нас Отче Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. і дякуємо за те, що керуєш землею і нашими обставинами. Господи, ти знаєш бажання сердець Твого народу. Ти знаєш, що вони шукають Твого дотику, батьку. Ми молимося, щоб твій Дух Святий рухався в ім'я Ісуса. Я бачу, як вогонь Божий сходить на людей, які дивляться та моляться. Ви молилися, а програма йшла на тлі. Я вірю, що Дух Святий сходить на вас зараз. І він говорить вам, що ви не просто набір клітин. Ви особистість, яка була створена ще до заснування світу, ще до того, як ви сформувалися в утробі матері. Бог знав вас, а ви знали його. Він називає вас на ім'я. У Бога є мета для вас. Якщо ви сумнівалися у цьому і навіть думали про самогубство, знайте, Бог хоче явити свою любов і милість вам. Ваш творець бачить вас зараз. У вас є мета і доля. просто прийміть їх від свого небесного отця, який дуже любить вас і завжди буде з вами. завжди буде оберігати вас від усього злого. дякую, Ісусе. На додачу до того, що сказала Ешлі, Дух Святий робить зараз дивовижну роботу в серцях людей. Ви молитеся і кажете, Господи, я хочу більше знати тебе. Дух святий відповідає на це. Ви відчуєте приплив сил Духа Святого у своєму тілі. Деякі люди думають, чому я хочу знати Бога більше? Бог приходить до вас особисто щось відбувається у вашому дусі. Бог приймає вас, привертає вас до себе. Не бійтеся, відкрити своє серце і скажіть: Господь, що ти приготував для мене? Говори до мене, я слухаю. У нього є щось чудове для вас. В ім'я Ісуса. Нас дивиться людина, у якої проблеми з правим коліном. Це схоже на ситуацію у жінки зі свідчення. А ви просите Бога зцілити вас, бо почули, як він зробив це у житті іншого. Він не дивиться на обличчя, і те, що зробив для іншого, хоче зробити й для вас. Прийміть своє зцілення. Покладіть руку на коліно і зціліться від усякого болю, дискомфорту, набряку і іншого. Прийміть це в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти будеш робити навіть після закінчення цієї програми. Твій Дух Святий продовжує рухатися. Ми дякуємо Тобі за зцілювальний дотик в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви потребуєте молитви або хочете розповісти про чудо, напишіть нам на сайті, який вказано на екрані. А закінчимо ми віршами з луки. Він же сказав неможливе для людей, можливе для Бога. Це до 18 побачимося